В мене був повний курс після іншої автошколи. Є з чим порівнювати. Дякую вашій автошколі та інструкторам за такий крутий вклад. Ми стараємося максимально давати якісне навчання. На кону наша репутація. Ми стараємося вкладатись на більше коштів, ніж ви нам даєте. Ми стараємося, щоб якість нашого навчання була вища, набагато вища за ціну. Тобто про те, що ціна якості відповідає, навіть мови немає. Якість вища повинна бути за ціну. Вища. Інструктори повинні викладатись на повну, по максимуму. Тому без великої реклами у нас завжди є учні. І якраз відсотків 30 викатаних годин наших інструкторів – це учні інших шкіл. А інколи буває і 40% загальних годин – це взагалі учні інших шкіл. До нас ідуть по рекомендаціям, дивляться на наші результати, наші учні складають іспити. Звісно, хейту на нас багато і тому подібне, ми багато кому не подобаємося, але результат є. Наші інструктори дійсно стараються. Вам дякую за такий відгук, і такі відгуки можуть давати лише ті, хто займалися з іншими автошколами. На жаль, ті, хто приходять до нас з нуля, інколи навіть залишаються незадоволені. Хоча інструктор вклався в них як в рідну душу. Але їм нема з чим порівнювати. І лише учні інших шкіл, котрих не довчили, котрих навчали неякісно, котрих не навчали, а імітували навчання, можуть оцінити старання наших інструкторів. Дуже часто так буває, і більше навіть відгуків від учнів інших шкіл, а не від наших. Ну, це зрозуміло, бо лише в порівнянні ти зрозумієш, де тебе намахували, а де дійсно інструктор париться, старається, вкладається, вимагає, розповідає, пояснює, вимагає, відпрацьовує ще раз і ще раз по 10-му, 20-му, 30-му кругу одне й те саме, допоки не дійде. Тому учні інших шкіл, у яких не вдалося таки зрозуміти і освоїти, як ту дорогу читати, йдуть до нас, йдуть до наших інструкторів. Але я вам рекомендую відразу потрапляти до гарних інструкторів. І якщо ви відчули, що ваш інструктор не допрацьовує, міняйте його, міняйте автошколу, міняйте інструктора, робіть щось. Це ваш час і ваші гроші.